Доброго і мирного всім дня, гості, підписники мого каналу. Ось таку капусту мені вдалося виростити цього року. Таку кучеряву, красиву, надзвичайно корисну капусту кейл. Вона має інші назви, буває не тільки зелена, буває сиза, фіолетова. Ну, яке насіння мені попалося в руки, таке купила і посіяла. І ось така вона виросла красуня. Чим цікава ця капуста? Вона не формує головки, а тільки отакі листочки, кучеряві, надзвичайно корисні, які вже можна навіть і з літа споживати. Вона добра тим, що її на зиму не треба зрізати. Отак залишаємо її на грядці, так вона зимує, дуже морозостійка, переносить морози до мінус п'ятнадцяти градусів. Якщо морози бувають вищі, то її можна накрити агроволокном, а можна і не накривати, дивлячись, як довго будуть ці морози. І вона так змерзає, потім відходить, і так стоїть вона до весни. І цілу зиму можемо приходити собі на грядку, зривати нижні листки, тобто все по порядку, що тут наросло, скільки нам потрібно, застосовувати для салатів, для супів, для тушення, хто тільки для чого бажає. Це дуже корисна капуста, так що може її будь-хто виростити. Листочки цієї капусти вже можна зривати з літа, застосовувати для салатів. Але найкращими смаковими якостями вона володіє з настанням холоду і саме заморозків. От тоді вона дуже смачна. От якраз саме зараз, коли її зриваю, то не зрівняти той смак з літнім смаком. Ну, але серед літа теж хотілося спробувати. Попробувала, тепер можу сказати, що зараз смакові якості набагато кращі. Так, тут є клієнти такі, які люблять собі підійти, трошки собі посмакувати моєю капустою. Але вона одна єдина, то вона дуже шкоди не робить, так що я її дозволяю, хай собі теж поласує. Як же виростити таку кучеряву капусту? Та купуємо насіння, навіть може бути і сортове. Цього року я придбала таке насіння звичайної капусти кадет. Воно недороге, сорт середньопізній. Що потрібно ще пам'ятати за кучеряву капусту, що вона не переносить пересадок, тому її бажано або зразу по насінині садити на те постійне місце, де вона буде рости, а можна ще іншим способом посіяти в стакани по насінині, а потім перевалити на те місце постійне, де її плануємо вирощувати. Я так і зробила. Я посіяла в стакани двісті грамові по насінині, через місяць висадила відкритий ґрунт. Але я ще й висадила під агроволокно, тому що я не планувала нічим її обробляти. Адже капусту дуже турбує білокрилка, саме якраз в червні місяці вона літає, і тому я вирішила цей період, що моя капуста має рости під агроволокном.
І дуже це добре спрацювало. По-перше, агроволокно захистило від білокрилки. Я ніякої хімії не застосовувала, нічим її не обробляла. Вона чудово росла. На рахунок підживок я один раз підживила під час посадки, я давала курник і мінеральне добриво в невеликій кількості в лунки, і ще потім один раз так десь в червні місяці теж підживляла свою капусту. Ну, підливала десь два рази, особливо в той період, коли було спекотно і не випадало дощів. І така вона виросла прекрасна. Можна вважати, що досить така хороша капуста, непримхлива, стійка. Капуста без хімії, без жодної обробки. Навіть не віриться, що вона така виросла. Взагалі листкову капусту не рекомендують кропити, тому що листя буде накопичувати отрути, і тоді вона буде для здоров'я не корисна, а навпаки шкідлива. Тому я так і вирішила, моя капуста має рости без хімії. Ну, але так як ми вже маємо практику, що під агроволокно, а білокрилка не залітає, це був один з хороших варіантів. Кучерява капуста – одна з найдавніших культур, і в ній містяться всі мінерали, а найбільше калію. Також вона багата на білок, якого в ній є в два рази більше, ніж в звичайній капусті, багата на клітковину. Клітковина допомагає виводити холестерин, сприяє кращому травленню. Капуста виводить токсини з організму, зміцнює імунну систему. В ній є всі дев'ять амінокислот. Кучерява капуста містить кальцій, і його є більше, ніж в самому молоці. Цей овоч незамінний в вегетаріанській дієті, і от хто планує скинути зайву вагу, рекомендують саме готувати страви з кучерявої капусти. Хто має проблеми з зором, цукровий діабет, теж споживаємо цю прекрасну капусту. Пропоную салат з кучерявої капусти. Можливо, у когось є якісь інші рецепти. Напишіть про це в коментарях, цікаво буде прочитати. Для приготування салату беру чотири листочки, залежно від того, хто скільки хоче зробити цього салату. Беру помідори, які ще в мене є такий гарний чері Люсі Плюс. Перці теж збереглися досить гарненькі свої перчики. Салатну цибулю, таку червону. Ну і, звичайно, тут підійде яблучний оцет, сіль, перець, а також можна ще застосувати соєвий соус і оливкова олія. Гарно вимиті листочки готові для споживання. Їх можна ножем пообрізати від того товстенького такого стебельця, а я обриваю це рукою.
Якщо в нас утворилися такі великі шматочки, то беремо їх на дощечці, ще подрібнюємо ножем. Даю невеликій кількості сіль, потім можна буде досолити, щоб наш салат не був пересолений. І чайну ложку яблучного оцту. Можна дати сік лимона. Тепер переминаю, щоб капусточка зм'якла, так вона буде набагато смачніша. І поки вона буде в мене стояти, так в мисочці я підготую помідори, перець і цибульку. Почищу перчини і поріжу навпіл свої помідорчики чері. Помідори розрізаю навпіл. Мені вони так подобаються в салаті. Можна навіть і без помідорів бити. Салат теж буде смачний і корисний. А перчик, який я розрізала теж на декілька частин, нарізаю тоненькими такими смужками. Тепер, коли все готове, солимо за смаком, потім попробуємо. Хто який любить салат, то любить трішки більше солоніший, додаємо більше солі. Тут так солі достатньо буде, десь може одна четверта чайної ложки. Даю чайну ложку соєвого соусу, можна дати трішки більше. Перець даємо за смаком і оливкову олію, так десь пів столової ложки. Салат готовий, такий досить красивий вийшов. Пробуємо його на смак. М-м, досить смачний. Так що можна такий салат готувати. Якщо немає перцю, можна його готувати і без перцю, і без помідорів. Ну, тут помідори дають трошки кращий смак даному салату. Ну, кожен собі планує, вибирає і готує так, як йому подобається за смаком. Приготуємо з кучерявої капусти чіпси. Для цього я взяла декілька листочків, в мене їх є шість, залежно хто скільки хоче цих чіпсів. Листки гарно вимиті і підсушені. Листочок має бути підсушений, тому що чіпси від сухого листка будуть хрусткими. Якщо листок буде вологий, не буде чіплятися листочка олія, чіпси не вийдуть такі хрусткі. Далі ми беремо, відділяємо всю цю зелень від цього такого товстенького стержня. Не треба тут нічого різати, достатньо ось так пообривати.
Так, і так робимо з кожним листочком. Тепер їх трішки підсолюємо. Тут можна використати спеції, хто які любить, які кому подобаються. Далі я даю оливкову олію, можна дати будь-яку олію. Так, щоб вони добре були змащені, тоді чіпси вийдуть хрусткими. І також в невеликій кількості соєвий соус. Небагато його даємо. На таку кількість капусти, такого листя, десь приблизно одну чайну ложку. Також можна дати кунжут. Хто бажає, любить зі смаком кунжута чіпси, будь ласка, додаємо. І тепер гарно все перемішуємо. Добре треба перемішати, я зразу перемішую там, де буду їх сушити. Розігріваємо духовку до ста п'ятдесяти градусів і ставимо наші листочки для сушіння десь так на п'ятнадцять хвилин. Так, вони тут мають бути гарно розкладені. Слідкуємо, щоб наші листочки не підгоріли. Це дуже важливо, тому треба пильнувати. Ну ось, наші чіпси готові, такі гарні, хрустенькі вийшли. М-м-м. Ой, які смачні. Я все-таки додала кунжут, тому що я дуже люблю його. Люблю його додавати до випічки. І він тут якраз пасує до тих листочків капустяних. Викладаємо на тарілочку і смакуємо з користю. Гарний перекус, корисний, смачний та ще й вітамінний. Отже, вирощуємо кучеряву капусту, дбаємо про своє здоров'я, бо тільки те, що вирощено своїми руками, приносить користь нашому організму. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Напишіть коментарі, чи ви пробували вирощувати таку капусту. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!